Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вивчити вірш Наталії Паснак «Виноград». Ось послухайте. За парканом на лозині винограду стиглі грона, а на них рої осині, небезпечна охорона. Як струна бринять комахи, жалять гроно беззупинно. Ми з котом, немов невдахи, заглядаємо з-за тину. Захотілось в ту хвилину виноградом ласувати. Кіт сказав: «Чекай, дитинко, зараз спробую дістати». Щоб в комах відбити гроно, сміло рушив Том в атаку. Я ж тримаю оборону. Кіт мені велів чекати. Сподобався вірш? Давайте спробуємо разом. За парканом на лозині винограду стиглі грона, а на них рої осині, небезпечна охорона. Як струна бринять комахи, жалять гроно беззупинно. Ми з котом, немов невдахи, заглядаємо з-за тину. Захотілось в ту хвилину виноградом ласувати. Кіт сказав: «Чекай, дитинко, зараз спробую дістати». Щоб в комах відбити гроно, сміло рушив Том в атаку. Я ж тримаю оборону. Кіт мені велів чекати. Запам'ятали? А зараз спробуйте повторити вірш самостійно.
Молодці, діти! Вивчіть вірш і здивуйте своїх друзів. До зустрічі! Всього вам найкращого!